Оксана Лущевська – дитяча письменниця, перекладачка, публіцистка, дослідниця дитячої підліткової літератури, лауреатка літературних конкурсів. Послухайте цікаві історії про дівчат від Оксани Лущевської. Про дівчат дуже різних, але їх об'єднує спільне прагнення знайти себе у житті і бути такою, як підказує серце. Отож гортаймо сторінки і знайомимось. Скелет без шафи. Юна блогерка Аня веде сторінку в інстаграмі, присвячену вірному другові скелету на ім'я Слім. І начебто вірний друг, та не тоді, коли ти непопулярна дівчинка із зайвою вагою. Аня не просто не ховає свого скелета в шафі, вона розповідає про нього всьому світу, і її життя змінюється. З води у воду. Десятирічна Данка обожнює плавати. Вода її стихія. Дівчинка має на меті перепливти влітку річку в своєму містечку. Проте боїться, що Бодя, який закохався в неї по вуха і скрізь за нею ходить, завадить їй здійснити задумане. Щоб спекатися хлопчика, вона просить місцевого графітчика Скретча вдати її бойфренда. Та чи це найкращий план? Читайте у повісті Оксани Лущевської «З води у воду».